Всім привіт! Свіжі посилочки від китайців будемо відкривати. Давно не було посилок через Узбекистан. Спрей для чистих вікон. Щоб не запотівали, не цей, не краплі не залишались від дощу. Таке цікаво. Повні, важкенькі. Що тут написано? Як усе погано. О, щось знайшов. Добре. Підписуйтесь, не губіться, буде ще багато цікавого.